Добрий день! Мене звати Калитюк Оксана. Я навчаюся у третьому Г класі Сарненської гімназії за числом шість. Тема моєї роботи – йододефіцит та шляхи його подолання серед жителів Сарненської громади. Україна входить до переліку країн з недостатнім споживанням йоду. Низький відсоток мікроелементу в ґрунтах, водоймах, віддаленість регіону від моря – все це фактори, які відносять Рівненську область в зону найбільшого ризику. Тема дослідницької роботи є актуальною, потребує постійного вивчення, тому що при зниженому рівні споживання йоду у людей розвиваються йододефіцитні захворювання, що впливають на стан організму в цілому. Актуальність обраної теми підтверджується тим, що її розв'язання допоможе уникнути ряд проблем, пов'язаних із здоров'ям людини. Мета роботи передбачає дослідження та аналіз стану йододефіциту у жителів Сарненської громади, оцінку факторів, які впливають на проблему йододефіциту в організмі, розроблення рекомендацій щодо його подолання, узагальнення висновків з теми наукової роботи. Мета реалізовується через здійснення таких завдань. Перше. Вивчити функції та значення йоду в організмі людини. Друге. Окреслити основні чинники, які впливають на фактор йодного дефіциту. Третє. Провести власне дослідження з визначенням йоду в організмі людини. Четверте. Проаналізувати звіт ендокринологічного кабінету Сарненської лікарні з дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий років. П'яте. Провести анкетування серед учнів третіх класів щодо рівня знань про йод. Шосте. Провести інтерв'ю з лікарем про йод. Практична цінність дослідницької роботи полягає в тому, що здобуті результати можна використовувати на уроках у школі, а також з профілактичною метою, адже даний мікроелемент є важливим для забезпечення функцій організму. Хід та результати досліджень. Йод – життєво важливий мікроелемент для нашого організму, і його нестача може призвести до серйозних наслідків. Ми вирішили звернутися до лікаря-ендокринолога Сарненської лікарні Опалько Тамари Володимирівни з метою більш детального вивчення теми роботи. В результаті отримали короткий аналіз даного мікроелементу від спеціаліста.
Інформацію про ступінь його важливості, основні фактори, що спричиняють йододефіцит в організмі, та перелік хвороб, які зустрічаються серед жителів нашої громади, пов'язаних з нестачею йоду. Детальніша інформація в додатку один. Також нам було надано звіт ендокринологічного кабінету Сарненської лікарні дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцять другого років для аналізу. Детальніша інформація в додатку три. Для усвідомлення реальної картини знань про йод та визначення шляхів його потрапляння в організм нами було організовано та проведено анкетування серед учнів третіх класів. Детальніша інформація у додатку два. Картина доволі неоднозначна. Участь у опитуванні взяли сімдесят чотири дитини. У моїх однолітків в основному сформовано уявлення про шляхи потрапляння йоду в організм, перелік продуктів, насиченим даним мікроелементом. Проте є проблеми із його загальною характеристикою та ступенем важливості для людини. Поспілкувавшись із медичною сестрою закладу Фасяною Ольгою Миколаївною та проаналізувавши хвороби і результати обстежень наших учнів, констатуємо факт, що в школі немає жодної паралелі, в якій би не було учнів з діагнозом дифузний зоб першого ступеня. Хоча для порівняння додаємо статистику п'ятирічної давності і визнаємо, що кількість дітей з таким діагнозом зменшилася. Загальна статистична картина виглядає наступним чином. Зробивши звіт ендокринологічного кабінету, бачимо, що, на жаль, маємо невтішну картину. Кількість хворих з діагнозом дифузний зоб першого ступеня за період вивчення статистики збільшується. Така закономірність в основному збережена по всіх хворобах ендокринного профілю.
Порадившись із медсестрою гімназії, ми вирішили провести дослідження. Об'єктами цього дослідження стали учні третього класу. У результаті з'ясували, що з вісімнадцяти учнів, які брали участь у досліді, у шістнадцяти зникли дві лінії. Тонка напівпрозора та виразна, що говорить про недостатнє забезпечення організму йодом. Тільки у двох дітей зникла перша ледве помітна лінія. За результатами дослідження з'ясовано, що в межах одного класу практично у кожного учня існує проблема йододефіциту. Такий же тест я провела вдома. Картина доволі успішна. У колі моєї сім'ї зникла лише перша ледве помітна лінія. Тішить той факт, що родина не має проблем з йододефіцитом, принаймні за результатами експерименту. Зауважу, що поспілкувавшись з батьками моїх однокласників, які мали невтішні результати, ми домовилися про наступне. Перше. Розробити меню, яке буде насичене продуктами, багатим йодом. Друге. Неухильно дотримуватися раціону харчування. Третє. Включити комплекс вітамінів для дітей. Четверте. Провести повторний тест через рік. П'яте. Показати результати дослідження. В даній роботі ми спробували проаналізувати питання нестачі йоду та розглянути основні шляхи його подолання. Нами було опрацьовано статистичні дані на основі звітів ендокринологічного кабінету Сарненської лікарні. Проведено практичний дослід на визначення мікроелементів в організмі людини. У результаті дослідження було встановлено, що практично кожен із моїх однокласників має виражену нестачу йоду, що може сигналізувати про серйозні порушення і повинно стати приводом для відвідування лікаря-ендокринолога. Окрім того, ми домовилися з кількома родинами моїх друзів про маленькі кроки, аби, повторивши тест через рік, переконатися у правильності дій щодо подолання йододефіциту. Тож посміхніться і згадайте англійське прислів'я. Одне яблуко на день залишить вашого лікаря без роботи. І не забувайте, що п'ять-шість зерняток цього фрукту забезпечить вам добову норму йоду. Дякую за увагу!